Доброго ранку, шановні батьки і любі дітки. Дивіться, які гарні квіти в нас на підвіконні. Але не лише квіти можна вирощувати вдома. Дивіться, що це в мене таке чудове. Ви знаєте, що саме зараз пік захворюваності і краще запобігти хворобі, ніж чекати її. Наприклад, вживати побільше вітамінів. Одні з найкращих продуктів для цього це часник і цибулька. Що ж робити, щоб дітки їх їли, полюбили, навіть малі? А ось що. Посадіть часник чи цибулю в ось такий горщик. Залишилось поливати кілька тижнів, і через якийсь час з'являться зелені ніжні паростки, які дітки будуть полюбляти їсти з великим задоволенням. А якщо ще й самі посадять? Що ж нам потрібно? Ось часничок, дерев'яна паличка. Так, накопайте земельки і все. Поробити кілька отворів земельки, так, полити ось поливалочкою, так, і можна садити наші вітамінчики. Ось, дивіться, так, посадили, дітки гарно це самі зроблять, працюйте разом з дітками, і тоді вони будуть це цінувати. Все, працюйте, буду чекати, і ви будете чекати, коли цей часничок проросте. До побачення, не хворійте мені!